Дмитро сидів перед лікарем, відчуваючи, як його світ руйнується прямо в нього на очах. Він не міг навіть подумати, що цього разу новини будуть настільки поганими. Кілька місяців назад, коли Михайликові вперше поставили діагноз, вони з лікарем говорили про перспективи, про нові препарати, про методики лікування. Але з часом стало зрозуміло, що жоден з тих варіантів не дає результату. Ви повинні зрозуміти. Лікар намагався говорити спокійно, але його погляд видавав співчуття та безпорадність. Ми перепробували все, що могли. Організм Михайлика більше не приймає ліки. Дмитро слухав це і мовчки кивав. Він був нібито в тумані, де всі слова проходили повз нього. Єдине, що він міг сказати, що це означає. Це означає, що йому навряд чи вдасться прожити хоча б рік. У цей момент Дмитро відчув, як в нього підкосилися ноги, але він стискав голову руками і намагався не впасти прямо тут, в лікарні. Він не міг у це повірити. Що означає рік? Він так багато працював для того, щоб син отримав найкраще лікування. І тепер йому кажуть, що нічого не можна зробити. Мені дуже шкода, продовжував лікар, не маючи сил дивитися Дмитрові в очі. Але ні ви, ні я не можемо нічим допомогти. Найкраще, що ви можете зараз зробити для Михайлика, це подарувати йому останні місяці життя, наповнені любов'ю та турботою. Дмитро мовчав. Він не пам'ятав, як вийшов з лікарні. Його ноги самі несли його вулицею. Михайлик завжди був його радістю, його єдиною сім'єю після того, як дружина померла під час пологів. Дмитро виховував сина один, і той виріс тихим, розумним хлопчиком, який любив читати і мріяв стати ветеринаром. Телефон у кишені завібрував. Дмитро вийняв його і автоматично підняв слухавку. Дмитро, привіт. Я все розумію. У тебе хворий син і... Але тобі потрібно їхати на ферму. Голос Григорія, його ділового партнера, звучав роздратовано. Ти ж знаєш, ми її нещодавно відкрили, а там зараз такий безлад. Якщо ти не поїдеш, ми можемо залишитися без грошей, а в тебе кредит, ти сам знаєш. Дмитро зітхнув і притиснув пальцями голову. Він намагався зібрати думки докупи. Григорій, скільки часу в мене є, щоб вирішити всі справи тут? Спокійно запитав він. Немає часу, відповів Григорій. Тобі потрібно їхати якнайшвидше. Я все розумію, але робота є робота.
Вимкнувши телефон, Дмитро не міг стримати своїх сліз. Чому все сталося саме так? Як йому тепер бути? Михайлик хворий, а якщо він не поїде, вони втратять усі засоби для існування. Проблема була не тільки в тому, що все це трапилося в найгірший момент. За Михайликом насправді було кому доглядати, його сусідка Ірина завжди була готова допомогти. Вона була майже членом їхньої сім'ї. Вона часто сиділа з Михайликом, коли Дмитро їздив у відрядження. Ірина працювала віддалено і часто проводила час у їхньому домі та працювала за ноутбуком. Михайлик дуже її любив. Вона завжди приносила йому нові книжки або ігри, щоб розважати його під час довгих днів хвороби. Але була інша проблема – ліки. Видавали їх раз на тиждень, і отримати їх міг тільки Дмитро або хтось із близьких родичів. Оскільки дружини не було, то інших родичів у них не було також. Тому він мав їздити сам, навіть коли це було вкрай важко. Він повернувся додому з важким серцем і обдумував всі варіанти. Ірина зустріла його біля дверей. «Дмитро, що трапилось? Ти виглядаєш просто жахливо». «Нічого, все нормально». Він намагався виглядати спокійним, але Ірина швидко зрозуміла, щось не так. «Ти думаєш, мене легко обдурити?» – запитала вона, стискаючи його плечі. «Говори, що трапилось». Він зітхнув і розповів їй про все. Про розмову з лікарем, про безвихідь, про те, що його терміново викликають на роботу, і про те, що він не знає, як бути далі. Ірина слухала мовчки, її обличчя стало серйозним. «Дмитро, є один вихід», – почала вона, трішки нерішуче. «Який?» – запитав Дмитро, хоча він і не очікував нічого позитивного. «Ми можемо з тобою розписатися. Так я зможу офіційно отримувати ліки для Михайлика, коли тебе не буде поруч. Я і так дуже люблю Михайлика, але потім, якщо буде потрібно, ми зможемо розлучитися, не переживай». Дмитро насправді був вражений її словами. Вона говорила це спокійно, але в її очах була видна рішучість. Ірина завжди допомагала їм, а тут така пропозиція. Він навіть не знав, як реагувати. «Ти дійсно хочеш це зробити?» – запитав він, і все ще не міг повірити. «Так, ми можемо зробити це швидко, і тоді я зможу допомагати Михайликові. А ти не будеш весь час поруч і зможеш їздити у відрядження». Через кілька годин вони вже були в РАЦСі. Ірина тримала його за руку, намагаючись додати йому впевненості, коли вони подавали документи на шлюб. Дмитро все ще не міг повірити в те, що відбувається. Їх розписали швидко, і тепер Ірина мала право отримувати ліки для Михайлика.
Після цього Ірина запропонувала ще одну ідею, яка могла б хоч трішки підняти настрій Михайликові. Вона сказала, що варто поїхати в притулок для тварин і обрати йому собаку. Дмитро спочатку сумнівався. Нова турбота в такій складній ситуації. Але Ірина переконала його, що собака може принести хлопчикові радість. В притулку Дмитро сподівався знайти маленького, спокійного собаку, але його увагу привернув молодий веселий пес, який невпинно бігав біля них. Він був великим і виглядав досить незграбним, але його грайливість не давала Дмитрові спокою. Коли пес підбіг ближче і поглянув йому в очі, Дмитро несподівано для себе посміхнувся. «Ти думаєш, що будеш жити в нашій квартирі?» – запитав він у собаки і простягнув йому руку. Пес підставив йому свою голову під долоню. Співробітниця притулку здивовано сказала, що цей пес ніколи ні до кого так не підходив. Вдома, коли Михайлик побачив нового друга, його очі засяяли. Собака підбіг до нього та поклав йому голову на коліна. І Михайлик, не стримуючи сліз, сказав: «Ти будеш моїм другом, я тебе дуже люблю». Так собака став частиною їхньої маленької сім'ї. Дмитро відчув, що з'явилася надія, і навіть у найважчі моменти, коли все здавалося безнадійним, він знав, що вони є один одного. І тепер вони також мали нового вірного друга. Дмитро вискочив з кімнати і щільно зачинився у ванній. А потім так, щоб ніхто не бачив, він почав плакати. Сльози лилися рікою і не давали йому жодного шансу на те, щоб зібратися думками. Після розмови з лікарем світ здавався йому порожнім та безнадійним. Через годину до нього підійшов веселий Михайлик і простягнув йому список. «Татусю, ось це треба купити». Дмитро взяв аркуш і почав читати, але чим більше він читав, тим вище підіймалися його брови. Вітаміни, корм для собак, спеціальні іграшки. Він запитав: «А звідки ти це все знаєш?» Михайлик гордо посміхнувся. «Я завжди вірив, що колись у мене буде собака. Я готувався до цього, читав книжки, дивився відео в інтернеті. Особливо, коли Ірина працювала. Я багато знаю про собак». Пес, котрого вони назвали Джеком, тим часом жадібно їв все, що поставила перед ним Ірина. Але миска виявилася замалою для великого собаки, і всі бризки їжі розліталися по підлозі.
Йому потрібна більша миска, сказала Ірина, подивившись на цей безлад. Михайлик тут же сказав: я вже написав у список і миску, і підставку. Ірина та Дмитро обмінялися поглядами. Він усміхнувся. Син був настільки організованим, як ніколи раніше. Коли Дмитро повертався з магазину, він не міг повірити своїм очам. З ванної долинав гучний сміх Михайлика, і це був сміх, якого він майже рік не чув. Він обережно підійшов до дверей і побачив неймовірну картину. Ірина мила Джека у ванній, а пес, широко роззявивши пащу, намагався зловити мильні бульбашки. Михайлик хихотів кожного разу, коли величезні ж собачі зуби безуспішно клацали у повітрі. Джек так старанно ловив бульбашки, що, здавалося, він також насолоджується цією грою. Дмитро здивовано запитав: «А що у вас тут відбувається?» Пес підняв голову і подивився на нього сумними очима, ніби просив пробачення за увесь безлад. Дмитро не витримав і сам посміхнувся. Друже, тримайся, людям доводиться митися кожного дня. Пізніше, коли Михайлик вже спав у своїй кімнаті, Джек обрав місце не на купленому йому килимку, а прямо біля ліжка хлопчика. Дмитро та Ірина сиділи на кухні. Дмитро дістав пляшку вина і сказав: «Ну що, Ірино, відсвяткуємо наше весілля?» Ірина посміхнулася. «Ми ж у цій всій метушні навіть не сказали Михайликові про те, що ми з тобою тепер сім'я». І справді, відповів Дмитро, завтра обов'язково скажемо. Сьогодні він вже отримав достатньо емоцій. Тобі коли потрібно їхати? Запитала Ірина. Як тут все владнаю, одразу поїду. Тоді краще їдь сам. Тепер, коли у Михайлика є Джек, час не так довго тягнеться без тебе. А мабуть, ти маєш рацію. Гроші я залишаю у скринці. Користуйся, купляй все, що потрібно. Дмитро, це звучить дивно, адже я тепер твоя дружина, сказала Ірина. Вона посміхнулася і доторкнулася до його руки. Дмитро поглянув на її пальці і здивувався. Вони були тонкими та тендітними. Раніше він ніколи не помічав, яка вона жінка. Слухай, Іро, а чому ти досі не заміжня? Ти ж молода, красива, запитав він несподівано для себе. Ірина опустила погляд і забрала руку. Ходімо спати краще. Завтра багато справ. Вона швидко вийшла з кімнати, а Дмитро тільки почув, як тихо зачинилися вхідні двері. Джек, який лежав біля ліжка Михайлика, уважно дивився на нього, а потім знову обернувся до хлопчика, нібито оберігаючи його сон.
Наступного дня Дмитро вирушив у відрядження. Його серце стискалося від болю, йому хотілося плакати, але він знав, що це потрібно зробити. Він не міг не поїхати, робота цього вимагала. Григорій, його партнер, радів як ніколи. Дмитро, ти справжній молодець. Я знаю, як тобі зараз нелегко, але ми швидко все владнаємо. Кожного дня Дмитро дзвонив додому. Михайлик завжди розповідав йому історії про Джека, як вони грались, як він намагається ловити бульбашки, або як вони гуляють разом. Дмитро слухав сміх синочка і радів, що він знову відчував радість життя. Але щось у його голосі викликало в нього тривогу. Він не розумів, чому це хвилювало його більше, ніж раніше. Через кілька тижнів він повернувся додому. Під'їжджаючи до рідного будинку, він побачив картину, яка його просто приголомшила. На лавочці сиділа Ірина з книжкою в руках, а Джек бігав по траві та весело грався. Але найбільше Дмитра здивувало те, що поруч із собакою бігав Михайлик. Він сміявся і грався з Джеком, як здорова дитина. Дмитро вийшов з машини, він не вірив своїм очам. Тоді він звернувся до Ірини. «Скажи мені, що я не зійшов з розуму. Це все правда?» Ірина обернулася і помахала йому рукою. І Дмитро пішов до них. Першим до нього підбіг Михайлик, його очі сяяли щастям. «Тату, я так за тобою скучив!» І Михайлик кинувся в обійми Дмитра. «Михайлик, як ти себе почуваєш?» «Чудово, тату, я дуже скучив, а ще я хочу їсти. А що в нас на обід?» До них підійшла Ірина. Її обличчя було спокійним та усміхненим. «Привіт, Дмитро, ти дуже вчасно, а ми якраз збиралися обідати». Вдома, коли Михайлик доїдав суп, Дмитро не витримав і таки запитав Ірину. «А що трапилось? Здається, я багато пропустив?» Ірина тихо сказала, як тільки ти поїхав, я перестала давати Михайликові ті ліки. Він кожного разу після них почував себе гірше. Тоді я пішла з ним до звичайного лікаря. Він виписав йому вітаміни і призначив нове обстеження. Виявилося, що в тій дорогій клініці зробили помилку. Михайлику стало краще. Ми почали гуляти, і він швидко пішов на поправку. Дмитро не міг повірити. Він знав, що трапилось диво, і тепер його син буде жити довго та щасливо. Він відчув, як сльози з'явилися на його очах. Ірина тихо сказала: «Дмитро, я завтра подам на розлучення, і ти більше мене не побачиш, оскільки моя допомога, мабуть, вже недоречна для вас». Дмитро поглянув на неї і відповів: «Зачекай.
Е, що ти говориш зараз?» Вона мовчала. Тоді Дмитро продовжив. «Якщо ти пробачиш мені, дурникові, то я скажу тобі одне. Не йди. Ти нам потрібна. Ти потрібна мені, ти потрібна Михайлику». Ірина зніяковіла, але в її очах з'явився вогник надії. Михайлик, котрий це все чув, промовив з кімнати. «Тату, а тітка Ірина тебе справді дуже любить. Вона мені все розповіла». Після цих слів Михайлик зник у своїй кімнаті та залишив Дмитра і Ірину наодинці. Вони стояли одне перед одним, розуміючи, що попереду у них багато щасливих днів.